Ти мене запитуєш, я як, знаєш, в якомусь ступорі.
Мені потрібні очі. Да.
Ціле життя тантричним коханням займалася.
Ахой, Лая, у нас зараз проходять живі події, нова кундаліні, і цікаво дізнатися, які твої персональні висновки, інсайти та наміри.
Це третій день, дуже потужні енергії, дуже потужні процеси, пласти ми піднімаємо. І саме сьогодні ми вийшли на рівень, коли ми не для себе, а вже для більшого. Це коли ти розумієш, що якщо ти не стаєш тим фракталом, який здатний через себе це провести, то і ціле не вивертається. Ева розповідала про любов до України. Вона розповідала, які усвідомлення взагалі були, коли почалася війна, коли ти не знав, чи ти любиш країну, не любиш, ти просто ніколи туди не звертав увагу. Я згадала себе, що на мене нахлинуло, і я постійно ридала і проживала той колективний біль. І сьогодні на семінарі я зрозуміла, що всі на своїх місцях, і наразі ми, як атмоплатформа, і я конкретно, як учасник зараз кажу, здатні через себе трансформувати ціле. І я цьому дуже щаслива.
Тіло таке міцне, наповнене, стан розширений. Мені дуже все зрозуміло. Я вже 5 років з партнером в таких тантричних ретритах, досліджую партнерську тантру. У мене було дуже багато питань, і тут просто це, мені здається, що це все для мене.
Ну, усвідомлення те, що я там, де маю бути. Тут в полі відбуваються дуже цікаві процеси. Я перебуваю, тут, тими, з ким повинна бути. І це дуже цікаво, це дуже пізнавально. Я в процесах.